Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас субота, продовжуємо працювати. 12:30. Не ставлю ніяких супер наполеонівських планів. Сьогодні у мене є особисті справи. Ну, тому подивимось, скільки вдасться сьогодні заробити, скільки годин я сьогодні відпрацюю, я також скажу. Сподіваюсь, сьогодні замовлення будуть набагато краще, ніж в п'ятницю. Тому дивіться далі, що вийде у нас сьогодні в суботу. Ну що ж, а ось і контентик під'їхав. Ви зараз почуєте історію, з якою я в даний момент був шокований, це не сказати нічого. Отже, в мене є карта в банку ПУМБ, звичайна платіжна, на яку я отримував виплати по Уклону. І вони мені пару раз обмежували рахунок, казали, що це була помилка, що типа треба надати документи про походження коштів. Я їм пояснював, що я працюю в таксі, я працюю неофіційно, що немає цих документів, є там скріншоти з додатка і тому подібне. Тут нема чого приховувати, і це абсолютно законно, тому що в мене немає там таких оборотів, як по НБУ, там вище 400 тисяч гривень. Само собою, що у мене там якихось, ну я не знаю, там 30-40 тисяч гривень на місяць. Там і близько нема таких оборотів. Але всі ми знаємо, що Уклон робить кожну поїздку виплату окремим платежом, тому там куча операцій. Може, через це вони там щось сумніваються. Отже, два рази вони мені блокували кошти, рахунки, там було у мене там під 10, під 6 тисяч. А на даний момент у мене знову якесь блокування, слава Богу, у мене там 800 гривень було, я вже щось таке відчував, але просто послухайте, як закручують гайки звичайним таксистам. Ви тільки послухайте, в мене немає слів. Вони з мене зробили шахрая. От тільки послухайте цю розмову.
А пам'ятаєте, як помилка звучала? Що там було написано?
Я смотрю, у меня скриншот есть.
А ось я бачу.
Верифікація в процесі, очікуйте на її результат або повторіть спробу завтра.
Так, бачу, що існує активна верифікація в рамках іншого процесу.
В смысле?
І я бачу також наступне, це те, що зараз надійшла відмова у співпраці. На жаль, Євген Ігорович, річ в тім, що по таким обмеженням необхідно звернутися до відділення банку для отримання відмови обслуговування та подання заяви на закриття рахунків у зв'язку з виявленими ознаками підозрілості, ризиковості по операціях, які ви проводили в банку.
Понял. Я понял. А деньги я свои же смогу забрать?
Кошти ви можете отримати у відділенні банку, якщо сума до 5 тисяч гривень, їх видадуть в касі банку у день звернення. Якщо більше 5 тисяч гривень,
Да, у меня там чепуховая сумма 800 гривен, там вообще копейки.
тоді в касі банку при зверненні можна їх отримати.
Отже, ви зрозуміли, да? В чому прикол? Вони не хочуть зі мною співпрацювати. Це навіть не чорний список. Вони мене змушують закривати рахунок, відмовляються зі мною співпрацювати і, дай Боже, ще видадуть мені мої кошти. Хоча зараз вони іми користуються. Ну, це все фігня. Я всяке очікував. Але такого я навіть уявити не міг. Але тут річ не в тому. Прикол в тому, що я жодного разу не брав ніякого кредиту. Ні розстрочки, ні кредитної карти, ні кредиту готівкою. У мене все завжди було чітко. Плюс я працював в Пумбі. Це моя карта як співробітника. Тобто вони знали, що моя історія користування просто неперевершена ідеальна. А тепер просто уявіть, от скільки у нас в Україні таксистів, які працюють в Уклоні, і які такі самі операції отримують. Це не я один такий якийсь підозрілий. Розумієте? От скільки людей таким самим чином працюють в Уклоні і отримують таку кількість операцій, такі підозрілі операції. І ви розумієте, яку кількість людей вони блокають зараз, розривають з ними співпрацю. Ну ви можете тільки уявити, яка це кількість людей. Тому висновки робіть самі стосовно Пумбу. Я нереально розчарований в цьому банку і, ну, сказати більше нема чого. Від мене особиста порада – все тримати в готівочці. Тобто максимально виводити з карткових рахунків. Тому що зараз якісь там обмеження фігачать незаконні, якісь там фігануть ще арешти, якісь ще фігануть, і все. А у вас там вся зарплата, наприклад. Тому, знаючи, які ситуації бувають, попереджайте їх. Отже, зробив всі свої справи. О 14:17 беру замовлення 225 за 8. Поїхали. Наступно їдемо 185 за 6,6. Не вистачає в мене терпіння. Взяв Bolt, замовлення по Болту 176. От що не змінилося, що Bolt насипає. 271, їдемо. За скільки не встиг подивитись. Наступне замовлення їдемо на Щербаківського за 180. Це виходить з Салютної. Наступне замовлення 274 з Татарської на Жуляни. Друзі, просто не вірю. Хочу розцілувати цей Уклон. Зараз трошки кевчики пішли, взяв 440 за 14. Їдемо на Поділ. Кевчики в Уклоні закінчились, беремо Bolt за 100 гривень на вокзальчик з Поштової площі. Що тут наступне залетить?
Прям навіть не залітає щось. Ого, Bolt. Ти шо? Давай замовлення. Де ж твій пилососик? Все понятно, пока, короче. Не пройшло і 100 років, їдемо на проспект Науки за 165. Та ви що, ви тільки подивіться, який зараз буде перекус. Це все я не з'їм зараз. Це мурашник. Хто Цоя шарить, поважає, є така пісня у нього «Мурашник». Це, типа, чизкейк такий творожний з вишнею. А ось головні винуватці. Налиснички з сиром. Все домашненьке. І оп, голубчики. Все свіженьке, все домашнє. Вердикт цього всього 180 гривень. Порядок. Зараз буде смачнямба. Всім, хто їсть під відосик, приємного апетиту. Тільки от виїхав з Науки і на Осокорки приїхав за 284 гривні. Одразу по Болтіку прилетіло наступне з проміжною точкою на Харківський і назад на Позняки за 245. Летимо. Блін, замовлення сьогодні реально як в п'ятницю. Звісно, не жир-жир, але майже 500 за 22, і це в сторону дома. Поїхали. Ну просто кінчені уклонівські оператори і взагалі ця система. 23:30. Приїжджаю я до пасажира. Телефоную. Очікую, що вони вже мене чекають. Тут 15 кілометрів їхати, ну тут нереально встигнути за 20 хвилин. Я телефоную, вона буха, типа, зараз виходжу. Я кажу, ну ми не встигаємо, якщо ви вже мене не чекаєте. Добре, відміняйте. Я ж починаю відміняти, дивлюся, що вже, мабуть, буде штраф, то я хочу чекати ці 7 хвилин, а мені статус призупинено. І я вже нічого не можу зробити, і телефоную в підтримку.
Вітаю, компанія «Уклон», мене звати Валерія Євген, чи можу вам допомогти?
Да, Валерія, добрий. А що в мене з діючим замовленням? Підкажіть, будь ласка.
Зараз дивлюсь, одну хвилинку, будь ласка. Замовлення призупинене, тому що воно в роботі у оператора. Пасажир подав запит на скасування замовлення.
Ну, я розумію, ну просто ви ж мене затримуєте, я зараз уїду, а мені штраф потім нарахують.
Звичайно, я скасовую замовлення без впливу, ну тобто не буде нічого, ні штрафу, ні карма, нічого не зіпсує. Я ось уже скасовую зараз. Все, скасувала.
Ага, дякую вам велике, гарного вечора. От, наприклад, я одразу написав в чат. І що, мені хтось відповів? 4 хвилини пройшло, ніхто не зреагував.
Коротше, зря подавався, їду додому. Зараз підраховуємось. Заробіток. По Болту 1516 гривень. До речі, в мене була промоакція на 15% комісії. Умови: потрібно було виконати 50% прийняття замовлень. По Уклону 1041 гривня. Пробіг був 170 кілометрів. Сьогодні пішло 20,5 літрів газу. По 23 гривні це 471 гривня. 2577 відіймаємо 471 гривня. Витрати пального, і у нас виходить 2106 гривень за 8 годин роботи. Я сьогодні почав робити приблизно о 2:30, ну і до 12. Але обід був, хоча б годину рахуємо, а то і більше. Ну і до 12 прям впритул я не працював. В 11 я намагався взяти замовлення. Ви чули, воно було скасовано. Ну, насправді, може, я і не встиг би його виконати. Може, і добре, що воно скасувалося. До речі, за нього 30 гривень отримав компенсації. Ну, приємно в будь-якому випадку. Тому давайте побачимось. Всім бажаю гарних заробітків. Добраніч, тихої ночі. Бувайте здорові!